Ось мої вчорашні живці магнолії. Магнолію, яку я обрізала вчора, і я вирішила поживцювати. Ну, може, щось вийде. Що я зробила? Я подрізала гілочки, листочки і трошки отут пошкребла низ гілочки. Ну, трошки так її травмувала. Кажуть, так краще, щоб корінці росли. Зазвичай я такого не роблю, але магнолія все ж таки магнолія. <laughs> Хочеться спробувати, щоб вона прижилася. Подивимося. Ну, ось я наробила, я розрізала, в мене були дві довгі гілки, які я поділила на декілька черенків, позрізала частину листя. І зараз будемо її присаджувати в землю. Ось я занурюю трошки в корневин, заглиблюю ось до розгалудження. Головне, щоб листочки не торкалися землі. І так зараз зроблю усі. Ну, от я їх всі вже в землю встромила, тепер гарно пролью і накрию пляшкою. Отак, накрию пляшкою. І оце підгорну, щоб там була своя атмосфера, яка буде триматися весь цей період. Я вже казала, я нічого додаткового не роблю, коли живцюю рослини. Все. І фактично оцю пляшку до наступного року я і чіпати навіть не буду. Так вона і залишиться до наступного року. А там подивимося. Те ж саме роблю з чорною бузиною. Теж зробила такі череночки, обрізала трохи листя. Так, і другий. В мене на каналі є відео «Живцюю все, що бачу». Там я розповідаю про те, як я живцюю рослини і якого методу я дотримуюсь. І в мене якби приживається все. Не знаю, ще кажуть, легка рука, мабуть. Ну, якось воно в мене вкорінюється. Так. І теж накриваю пляшкою і до наступного року, так як зараз серпень місяць, і немає вже ніякого сенсу його виймати раніше, бо скоро осінь, там зима. Молоді рослини краще під зиму не висаджувати, тому що може бути усяке. Отак. Тому забуваю за цю рослинку до наступного року. В наступному році подивимося.